Природного середовища Вільнянської міської територіальної громади. Е, Це стандартна програма, кожного року ми її приймаємо. Е, Проектом рішення пропонується затвердити саму програму, паспорт програми та перелік заходів, е, природоохоронних заходів на дві тисячі двадцять шостий рік, е, які передбачають е, е, розроблення технологій, обладнання та здійснення заходів для очищення і відновлення забруднених земель, а також земель, засмічених промисловими, побутовими та іншими відходами. Е, Необхідний обсяг коштів дев'ятсот тисяч гривень. Е, Другий захід – це е, будівництво, розширення та реконструкція споруд, придбання та впровадження установок, обладнання та машин для збору, транспортування, перероблення, знешкодження та складування побутових, сільськогосподарських і промислових відходів виробництва, відходів розчищення зелених насаджень, кубових залишків, у тому числі придбання сміттєвоза. Е, Необхідний обсяг коштів е, шість цілих, е, шість мільйонів двісті тисяч гривень. Е,
Пропоную на сесію пакет. Більш детально ознайомимося з програмою, коли
Добре.
Да, да, да.
буде надіслано в електронному вигляді.
Добре.
Не хватиться на машину шість мільйонів. А то сума невелика.
Ну, не знаю, наш житлово-комунальний відділ запланував цю с-, ну, придбання цього сміттєвоза. Можливо, це будуть не кошти міського бюджету, а державного.
Дольова, може, яка участь.
Да, да. Наступне питання про затвердження програми здійснення землеустрою на території Вільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Також ця програма кожного року приймається. Е, Проектом рішення пропонується затвердити с-, саму програму і, е, заходи по цій програмі. Тут заходи передбачають, е, розробку документації з землеустрою, проведення експертної е, грошової оцінки земельних ділянок, е, встановлення меж території Вільнянської міської територіальної громади, встановлення, розробка проєктів землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду, а також, е, проведення інвентаризації земель під полезахисними лісовими смугами.
Мгм. А скільки там загального?
Загальний обсяг, е,
Немає.
ні, я не рахував тут.
Ні, ну не надо, не надо. Ми тоді більш детально ознайомимося, коли надіслано.
Угу.
Я теж пропоную цю програму на сесію пакет.
На сесію давай.
Наступне питання про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Вільнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням міської ради від двадцять третього десятого дві тисячі двадцять четвертого номер двадцять один. Значить, проектом, про, е, проектом рішення пропонується викласти додаток третій до, е, програми охо-, охорони навколишнього природного середовища в новій редакції. Е, Цей додаток передбачає перелік природоохоронних заходів на двадцять п'ятий рік. І, м, тут пропонується Переспрямувати кошти, е, передбачені на озеленення в сумі сорок чотири цілих нуль дев'яносто сім тисяч га на придбання контейнерів.
М. Чудово.
Тобто ми озеленення зменшуємо на п'ятдесят шість тисяч і додаємо до контейнерів.
М. Я пропоную на
Бо, бо озеленення за рахунок волонтерів ми в цьому році дуже добре підтягнули.
На сесію пакет.
А контейнерів не вистачає. А перші два пакетні, ні?
Пакет, да, і
Да, пакет.
І третій, да?
третій пакет, да.
І третій
Пакетний?
Да.
пакет, да.
Дякую.
Наступне питання про клопотання перед Павлівською сільською радою щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Е, У нас наразі ведеться проєктування по об'єкту нове будівництво водоводу для водопостачання сіл Новогуполівка Козаківської Вільнянської міської територіальної громади Запорізького району Запорізької області. І під час проєктування наші проєктанти е, дійшли висновку, що нам потрібно для того, щоб водопровід змог повноцінно функціонувати, потрібно встановити додаткову насосну станцію, яка буде розміщуватися на території села Біляївка Павлівської громади. Надійшов від проєктантів відповідний лист щодо необхідності відведення земельної ділянки під цю насосну станцію. І проєктом рішення пропонується клопотати перед Павлівською сільською радою про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих двадцять два вісімдесят га, яка розташована за адресою село Біляївка, вулиця Степова, для послідуючої передачі в постійне користування Вільнянської міської Вільнянській міській раді для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. І другим пунктом, у разі прийняття Павлівської сільської ради позитивного рішення про надання дозволу на розробку проєкту, виконавчому комітету міської ради замовити у суб'єкта господарювання, що є виконавцем робіт із землеустрою згідно із законом, розробку цього проєкту.
На сесію пакет. Моя пропозиція.
Да.
Да.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Савицькому. До Вільнянської міської ради надійшла заява Савицького Романа Вікторовича, який є власником житлового будинку, розташованого по вулиці Перемоги сто сорок два у місті Вільнянську, щодо затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі йому у приватну власність земельної ділянки площею нуль цілих нуль чотири п'ятдесят три га, кадастровий номер двісті тридцять два п'ятнадцять десять сто десять два нуль три нуль один нуль сім, розташовану за адресою міста Вільнянськ, вулиця Перемоги, сто сорок два. В заяві заявник зазначив про те, що він не реалізував свого права на безоплатну приватизацію земельної ділянки за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд.
На сесію пакет.
На сесію пакет.
Наступне питання про укладення договору оренди землі на новий строк з громадянкою Кузьміновою О В щодо земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зок- зокрема з енергогенеруючим блоком, площею нуль цілих нуль дев'ять шістдесят чотири га, розташований за адресою міста Вільнянськ, провулок Поліграфічний, два. Тут буде доповідачем Олена Іванівна у зв'язку з конфліктом інтересів.
На, на сесію тоді, да?
<laughs> На новий срок, на який срок?
Ну, по, по на п'ять, як усім.
Бо я по цьому не, ну, коли, коли ми договор заключали?
Угу.
Ми
Ми
двадцять два.
заключали е, на новий, с- на новий срок.
даємо їм, да? Ми укладаємо договір, коротко, на новий срок, да.
Да, да.
Да.
Е, На,
На п'ять,
На п'ять, на п'ять, на
на п'ять років.
на п'ять років, да.
п'ять, на п'ять, да.
З орендною платою п'ять відсотків.
Як усім, да.
п'ять відсотків.
Да.
Ну, я пропоную на сесію пакет. Я пропоную, а ви як ви?
Да, да.
Наступне питання про поновлення договору оренди землі від дванадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року, укладеного з громадянкою Потапенко Р О. Е, надійшла заява від Потапенко Раїси Олександрівни про порядку статті тридцять третьої Закону України про оренду землі. Е, просить укласти на новий срок договір оренди на земельну ділянку площею одна ціла вісімдесят п'ять сорок чотири га, кадастровий номер двісті тридцять два п'ятнадцять вісімдесят два п'ятсот нуль один два нуль три три нуль п'ять для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка розташована за адресою е, Запорізька область, Запорізький район, Вільнянська міська рада. До заяви додана копія договору оренди і...
Вільнянська міська рада?
Да, да.
Так, а що це за земля?
Ну, це у нас там два гектари, да, по-моєму, чи скільки, один з, один з копійками.
Ні, ну просто що не, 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 трохи неправильно сформульована адреса земельної ділянки. Ну.
Воно там за селом
Це у вас в селі?
Да, це за межами села.
Новотроїцьке, да, да, не в селі, воно за межами села.
Це невитребувані земельні частки паї. Е, Договір був укладений ще в дві тисячі вісімнадцятому році Вільнянською райдержадміністрацією. Е, На сім років він укладався. Е, Сіножаті е, і...
Ні, я просто мене просто збило з толку, що Вільнянський район, Запорізька область, Вільнянський район, Вільнянська міська рада.
Ні, Вільнянська міська рада. Запорізький район.
Все. Я пропоную
Проектом пропо- пропонується поновити, да, починаючи з тринадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року,
поновити, да.
На скільки років?
е, на сім років, да, у зв'язку з тим, що для сільськогосподарських угідь у нас мінімальний строк оренди сім років.
На сім.
Євген Олександрович, це в новій редакції вже буде договір?
Ні, е, це буде додаткова угода про поновлення договору.
З заміною сторони.
Да. Тому що там ще Вільнянська Р Д А.
Мгм. Пропоную на сесію пакет.
Пакет.
Все, у нас питання всі вичерпані.
Дякую. Дуже дякую.
І вам дякую.
Так, е, ну, сесія
Бистро, скоро.
Можемо йти?
у четвер, двадцять третього.